Мова – це зброя, зброя на ураження.
Фаріон була знаковою фігурою країни, відома мовознавиця, докторка наук. З її категоричними заявами хтось погоджувався, а хтось ні. Але слова жінки нікого не лишали байдужими. Вона активно боролася за права української мови і за свободу України.
Так як були уражені наші кораблі, так як уражено 11 тисяч наших героїв, так як уражено понад 100 героїв Небесної Сотні. І якщо ми не будемо у своїй мовній політиці наступальними, експансивними і агресивними, то ця війна не закінчиться ніколи.
Ірина Фаріон була народною депутаткою України сьомого скликання. Місія, яку вона собі вибрала, не давала їй погоджуватися навіть на найменші компроміси. Мовознавиця не шукала легких шляхів і не полегшувала різкість своєї правди. Народна депутатка з трибуни Верховної Ради відчитувала у 2012 році тодішнього прем'єра.
Товаришу Азаров, я зробила над собою надзусилля, аби вислухати вашу доповідь, яка за змістом абсолютно з нереального світу. Маю запитання до вас таке. Ваш Кабмін ініціював скасування обов'язковості дублювання фільмів українською мовою. Казав Сократ, що говори, і я тебе побачу. Уся країна вправляється в коміксах з вашого мовлення. Як допомогти вам у цій проблемі опанувати бодай би на елементарному рівні мову українську? Мову не знають ті, які або політично упереджені, або розумово відсталі. Отже, в якій системі координат перебуваєте, власне, ви?
Повсюди і завжди Ірина Фаріон демонструвала стійкість і безкомпромісність.
Сміялася в очі, орлиці не сповідаються перед гієнами. До побачення.
Чекайте, ну з'явилися офіційні документи.
Я все сказала.
Багато хто вважає, що саме ця безкомпромісність у словах та діях, а також відданість Україні стала причиною пострілу, який обірвав життя Ірини Фаріон. 19 липня невідомий вистрілив у Ірину Фаріон неподалік її дому, після чого втік. Через отримане поранення жінка померла в лікарні. Зловмисника і досі не виявили. Тисячі українців прийшли до гарнізонного храму попрощатися з мовознавицею. Люди ковтають сльози та несуть великі оберемки квітів. Колеги Ірини Фаріон кажуть, що вона була для них справжнім зірцем.
І вона одразу постала переді мною як прототип, як антигерой, я би сказала, навіть того, що подають у мас-медіа. Абсолютно лагідна, добра, ніжна, співчутлива, емпатична до людських проблем і до проблем України як таких. Вона зробила з мене національно свідому громадянку, вона зробила з мене громадянку як таку. Тобто вплив, внесок Ірини Дмитрівни в моє життя переоцінити просто неможливо.
Однопартійці науковиці переконані, замах на Ірину Фаріон здійснений за наказом Москви.
Вони оголосили про фінансову винагороду за будь-яку інформацію, яка допоможе знайти нападника.
Час для слідства з кожною годиною втрачається для ефективного вирішення цього питання, але, можливо, та ситуація посприяє вийти на не тільки виконавця, але й на замовника цього злочину. Ідея, яку сповідувала Ірина, яку сповідують українські націоналісти, а зараз ця ідея омита кров'ю, вона фактично ще більше зміцнила і сцементувала нашу українську націю.
Після панахиди траурна процесія рушила до Личаківського кладовища. Мовознавицю поховали на центральній алеї поруч із видатними українськими діячами. Анастасія Ярмоловська, Євген Радіон, Львів, 5 канал.
Міністр закордонних справ України відвідає Китай із триденним візитом. До Пекіна Дмитро Кулеба прибуде у вівторок. Запрошення отримав від безпосереднього глави китайської дипломатії Ван Ї. Програма візиту передбачає серію перемов. Головними темами стануть російська війна в Україні та перспективи двосторонніх відносин між Києвом та Пекіном. Сторони обговорять шляхи припинення агресії Росії та можливу роль Китаю у цьому процесі, повідомили в українському МЗС. Це буде перша поїздка української делегації на високому рівні до КНР від початку Великої війни. Донині Китай блокував майже всі двосторонні політичні контакти, зокрема на рівні закордонних дипломатичних установ. Послу України у Пекіні Павлу Рябікіну відмовляли у зустрічах із керівництвом Китаю. Ще чотири безпекові угоди для України анонсував Володимир Зеленський у вечірньому зверненні. Каже, перемови розпочнуться найближчим часом. Щоправда, країни, з якими вестимуть діалог, президент не назвав.
Наша команда готує ще 4 нові безпекові угоди для України. Вже найближчим часом ми розпочнемо перемовини і маємо доволі оперативно підготувати документи до підписання. Це для нас і оборонна підтримка, це для нас і фінанси, і гуманітарна взаємодія. Вже тоді буде майже 30 таких угод з нашими партнерами. Ми ставили собі завдання, щоб це були різні країни і не лише країни НАТО, але всі однаково готові допомагати нам у захисті спільних цінностей.
Поведінку Віктора Орбана обговорили міністри закордонних справ ЄС. Зібралися на спеціальну сесію з обмеженим доступом, заявив верховний дипломат Євросоюзу Жозеп Борель. Так звані миротворчі візити Орбана до Москви і Китаю Рада ЄС вважає неприйнятними. Дії глави Угорщини розкритикували усі країни ЄС, крім однієї, заявив Борель. Хто мав м'якішу позицію, не сказав. Але раніше поблажливо до дій Орбана ставилися представники Словаччини.
Під час візитів Орбан позиціонував себе як переговірник від цілого Європейського Союзу, хоча не мав на це права. Його не дає і головування Угорщини у Раді ЄС, яке розпочалося 1 липня і завершиться 31 грудня. Частина держав навіть вирішила бойкотувати угорське головування і знизила рівень представництва на засіданнях. Розбиратимуть і скандальний виступ в ООН глави МЗС Угорщини Петера Сіярто. Він заявив, що Європейський Союз підштовхує Україну до подальшої війни. Чільник європейської дипломатії заявив, що такі заяви неприйнятні.
Я скликаю засідання в закритому режимі тільки на рівні міністрів, щоб обговорити те, що сталося за останні тижні, починаючи з візитів прем'єр-міністра Орбана до Москви, Києва і Пекіна і закінчуючи виступами в Ради безпеки ООН його міністра закордонних справ, де він звинуватив Європейський Союз у тому, що він є країною або союзом, який підштовхує до війни. Це абсолютно неприйнятно. Європейський Союз підтримує Україну, і ми маємо закінчити цю війну на основі статуту Організації Об'єднаних Націй.
Шлях до Євросоюзу чи від нього, заощадження чи забаганки народних обранців. Верховна Рада скасувала перехід на літній час в Україні. У жовтні ми переведемо годинникові стрілки востаннє. Після цього країна житиме за так званим зимовим часом. Чому все-таки ухвалили таке рішення та які аргументи за і проти? Дивіться далі.
За – 261 Рішення прийнято. Закон прийнятий в цілому. Вітаю з київським часом.
В Україні літній і зимовий час існував ще від радянських часів. Не відмовилися від цієї практики і в незалежній Україні. Хоча пропозиції скасувати перехід на літній і зимовий час з'являлися не раз, ухвалили рішення у Верховній Раді лише зараз.
Того, що було, от з переходу, користь не доведена, а шкода очевидна.
Про шкоду перш за все для людського організму говорять фахівці. Кажуть, що зазвичай питання переведення стрілок розглядають з економічного боку і при цьому забувають про біологічний аспект.
Особливо велику шкоду було показано у період після літнього переведення, тобто весняний оцей тиждень. Він зазвичай супроводжується великими ризиками серцево-судинних захворювань, збільшення кількості ДТП, ну всього того, що може статися, якщо людина не доспала і втратила ось цей біологічний ритм. Тому, якщо буде все-таки оця стабільна ситуація з однаковим часом протягом всього року, то наш організм скаже нам дякую.
Попри складну ситуацію в енергосистемі, у Міненерго переконують, що відмова від переведення годинників на кількість споживання електроенергії не вплине, тому загроз для енергосистеми немає.
Не постраждає енергосистема від скасувань переходу часу. Ситуація залишається стабільною і це ніяким чином негативно не вплине.
У парламенті наголошують, що питання часу має передусім геополітичний характер. І єдиний часовимір дозволить наблизитися до Європи та остаточно відмовитися від московського часу.
Я просто хочу нагадати, що в перші ж дні після того, як Росія анексувала Українську територію у вигляді Криму, перше, що вона зробила, це ввела туди московське время. Це питання навіть не відчуття, це питання політики, державної політики. І коли хтось говорить, що часові пояси – це паралельні лінії, то, будь ласка, гляньте, ніде немає паралельних ліній. Це завжди геополітичний вимір. Будь-який часовий пояс – це геополітичний вимір.
Однак спікера підтримують не всі. Володимир В'ятрович називає таке рішення шкідливим та антиєвропейським.
По-перше, це рішення означає, що сонце влітку вставатиме ледь не о третій годині, а в жовтні темрява наставатиме ще під час робочого дня. По-друге, це відвертий розворот у цьому питанні від Євросоюзу до Росії і країн Азії, Африки. По суті, Верховна Рада зробила те, що раніше зробили путінська Росія і лукашенівська Білорусь.
Аргументи щодо євроінтеграції непереконливі, вважають політологи. А на шляху до Євросоюзу питання переведення стрілок годинника не таке вже й важливе.
Зараз, наскільки я розумію, у Бухаресті стільки ж, скільки у Києві, а у Варшаві на годину менше, а у Дубліні на 2 години менше. І якось Євросоюз від цього не розвалився. Вони якось живуть, узгоджують свої політичні позиції. Я думаю, нам варто готувати законодавчі зміни для гармонізації з законодавством Євросоюзу, і у цьому буде євроінтеграція.
Серед киян, яких ми запитували на вулиці, теж немає одностайності. Хтось таке рішення підтримує, а хтось називає це кроком назад.
Я думаю, що це гарно, бо перестройка дуже тяжко маленьким дітям.
Ну, я вважаю, що це трохи крок назад від вступу до Євросоюзу, тому що всі країни Євросоюзу, більшість переходять на літній час.
Я вже давно думаю, що це дурня. Крутить сюди-туди. Один час і все. Я по сонцю, я не по... Не, у мене годинника нема. Я по сонцю.
Експерти кажуть, що зрозуміти доречність цього рішення ми зможемо лише тоді, коли проживемо певний час, не переводячи стрілки годинників. Софія Фесік, Олексій Тищенко, 5 канал.